Літописець долі. сто п'ятдесят років від дня народження Богдана Лепкого, українського письменника, критика, перекладача та літературознавця. Доля щедро обдарувала Богдана Лепкого, і він не змарнував свого таланту. Він залишив нам багату спадщину як поет і прозаїк, критик і літературознавець, видавець і художник. Федір Погребенник. Народився Богдан Теодор Нестор Лепкий четвертого листопада тисяча вісімсот сімдесят другого року на хуторі Кривенький, нині не існує, неподалік від села Кругелець, нині села Круголець Гусятинського району. За іншими даними, в селі Кривеньке, нині Чортківського району Тернопільської області, в сім'ї священника отця Сильвестра Лепкого. Дитинство Богдана минуло в селі Кругелець. Починаючи з тисяча вісімсот сімдесят дев'ятого року родина жила в селі Поручин, а з тисяча вісімсот дев'яносто першого року у селі Жуків, нині обидва села Бережанського району. Богдан від тисяча вісімсот сімдесят восьмого року протягом восьми років мешкав у Бережанах у свого діда Михайла Глібовицького, священника, віце-маршалка Бережанського повіту. В родині Лепких панував культ книги, витав дух любові до історії рідного краю, до обездоленого народу. Батько Богдана Лепкого мав поетичний дар, писав ліричні вірші, які підписував псевдонімом Марко Мурава. Мати, Домна Глібовецька, теж відзначалася вихованістю і високою культурою, була закохана в народну пісню, гарно співала і грала на гітарі. Богдан ще малим опанував гру на скрипці, чудово співав, знав безліч народних пісень. Письменник був допитливим, міг до ранку слухати розповіді старших людей, захоплювався фольклором, легендами, віруваннями, обрядами. Усе почуте, пізнане згодом, стало тим бездонним джерелом, яке впродовж всього життя живило його душу. Поет писав: «Не від шкільних лавок я набрався гадок про минувшину рідного люду, а з думок співанок, парубків і дівок, в чистім полі жнива серед люду». Писати почав дуже рано, ще в другому класі Бережанської гімназії. Створив поему про русалок, але вона не збереглась. Писав на клаптиках паперу, на полях книжок та зошитів. Писав багато, переважно вірші, оповідання, п'єси, перекладав українською мовою твори Конопніцької, Міцкевича, Гейне, Шеллі, Крилова, Лермонтова, Пушкіна, Короленка.
Польською – Рильського, Тичини та інших. Спочатку друкувався рідко. Як письменник став відомий в кінці дев'яностих років. Богдан Лепкий все життя кохав Олександру Ленду Лепку. Однак близькі були проти їхнього одруження, оскільки Ленда доводилася Богданові родичкою, була донькою його дядька по батькові. Богдан не хотів жити без своєї коханої, родина змушена була поступитись. другого лютого тисяча вісімсот дев'яносто сьомого року з дозволу Папи Римського відбулося вінчання молодої пари у міській Коломийській церкві. Подружжя жило добре, виховували трьох дітей – Софію Євгенію, Наталію та Лева Ростислава. Богдан Лепкий був дуже гуманним, добродушним, поміркованим, навіть делікатним чоловіком. Любив спокій, тишу, самотність. Маломовний від природи, він завжди ходив замислений, але не було випадку, щоб пройшов повз людину і не привітався. Дуже любив квіти. Не раз після тільки йому зрозумілого спілкування з квітами Лепкий сідав за стіл і починав писати. Тоді поезії з нього просто вибухали на одному подиху. Як зізнався якось поет, саме так у пориві натхнення народився колись славнозвісний вірш «Видиш, брате мій», широко знаний під назвою «Журавлі». Музику написав брат Лев Лепкий.
Чуєш, брате мій, товаришу мій, відлітають сірим шнурком журавлі у вирій, кличуть кру, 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 в чужині умру, заки море перелечу, крилоньки зітру, крилоньки зітру, кру, кру, кру. Мерехтить в очах безконечний шлях, гине, гине в темрій мряці слід по журавлях.
Помер Богдан Лепкий двадцять першого липня тисяча дев'ятсот сорок першого року.
Чуєш, брате мій, товаришу мій, відлітають сірим шнурком журавлі у вирій, відлітають сірим шнурком журавлі у вирій.
кличуть кру, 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 в чужині умру, за море перелечу, крилонька зітру, крилонька зітру. Мерехтить в очах безконечний шлях, гине, гине в сірій мряці, слід по журавлях, гине, гине в сірій мряці, слід по журавлях.